Дві кредитки, по яких можна купувати ОВДП в пільговий період. Маніока від Capibank та Для своїх від Укрсиббанку. Які тарифи цих кредитних карт, які умови обслуговування та чи варто відкривати ці картки? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас на огляді дві кредитні картки з нестандартними тарифами. Ці дві картки вже додані на сайт walletpro.com.ua, тож ви і самостійно можете переглянути їх тарифи, переваги та недоліки і, звісно, додати до порівняння та порівняти ці кредитки між собою чи з іншими кредитними картками. На моєму телеграм-каналі Wallet Pro нещодавно згадували ці картки і просили зробити відеоогляд на них та додати їх на сайт. Тому коротко про ці дві картки. Маніока – це продукт банку «Український капітал», який використовує бренд Капібанк. А ось кредитка для своїх від Укрсибу – це не зовсім новий продукт. Раніше картки могли відкрити лише діючі клієнти, і для них ліміт може становити до 300 тисяч гривень. А ось відкрити цю картку онлайн тепер можуть і нові клієнти, але з максимально можливим лімітом до 100 тисяч гривень. І так, що тут по тарифах? Обидві картки можна відкрити онлайн і відкриття та обслуговування віртуальних карт без комісії. Відкриття фізичних карт вже з комісією. 150 гривень за картку Маніока і від 100 гривень за картку для своїх. Кредитний ліміт у Маніоки до 250 тисяч, у для своїх до 100 тисяч. Пільговий період у Маніоки до 62 днів, а у картки Укрсибу менший до 56 днів. Процентна ставка у картки банку «Український капітал» одна з найнижчих на ринку – 3% на місяць, а у картки Сибу 3,75% на місяць. Щодо операцій, які входять у пільговий період, то у Маніоки усі операції входять у пільговий, а у картки для своїх лише безготівкові покупки. Станом на момент підготовки цього відео по обидвох картках купівля ОВДП входила в пільговий період і проходила без комісій. Щодо обов'язкового платежу, то цікава річ, що на сайті Укрсибу у тарифах я так і не знайшов пункту, який би описував розмір обов'язкового платежу по карті для своїх. Зняття готівки. По карті Укрсибу немає розділення на власні та кредитні кошти. Зняття у касах та банкоматах Сибу без комісії, як і за власні, так і за кредитні кошти. Але слід нагадати, що по цій карті зняття готівки не входить у пільговий період, тому одразу почне нараховуватись процентна ставка. Щодо картки Маніока, то зняття власних коштів 1%, де б ви не знімали на території України, навіть і у касі банку «Український капітал». А ось зняття кредитних вже з комісією 3,5%.
Перекази. Тут нестандартно, бо обидва банки не розділяють тарифи на власні та кредитні кошти. По карті Укрсиббанку, чи то P2P перекази, чи перекази за реквізитами IBAN, комісія становить 1,99%, що є дуже багато, якщо переказ здійснений за власні кошти. У Маніока P2P з комісією 1% плюс 5 гривень, а ось перекази за реквізитами якось дуже дорого, аж 3,5%, як і за власні, так і за кредитні кошти, якщо переказ здійснений через мобільний застосунок. Якщо ви прийдете у відділення, то власні кошти зможете переказати за реквізитами з комісією 1% плюс 5 гривень. І ось це якось дивно. Якщо переказ за власні кошти здійснений у відділенні, то комісія 1% плюс 5 гривень, а якщо через застосунок, то 3,5%. Капібанк стимулює клієнтів відвідувати відділення. Ну інакше тлумачити тарифи банку якось неможливо. Поповнення обидвох карт через каси чи термінали банків без комісії. Зарахування по картках також без комісії. Комісії за розірвання відносин немає по жодній з цих карт, так само як і немає нарахування відсотків на залишок. Щодо кешбеку, то по карті Укрсиббанку його немає, а ось по Маніоці, то кешбек нараховується лише на покупки, здійснені у наступних категоріях: супермаркети, ресторани та фастфуди, АЗС, одяг та взуття, електроніка. І нараховується у розмірі 0,5% при розрахунку за власні кошти та 0,75% при розрахунку за кредитні кошти. Ні однією, ні другою карткою я не користуюсь, тому якогось практичного власного відгуку на них не маю. Але дивлячись на тарифи та умови обслуговування, виглядає, що окрім ОВДП тут нічого цікавого немає. Якщо ви є власником цих карт, ними користуєтесь і маєте свій відгук, то поділіться, будь ласка, ним у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!